Кристинопіль заснований тисяча шістсот дев'яносто другого року великим коронним гетьманом Щенсним Казимиром Потоцьким. Він назвав місто на честь своєї дружини Кристини Любомирської. Внук його, воєвода руський Франц Салезій Потоцький, побудував палац і заснував монастир Василіян, барокова церква Святого Юра. До тисяча дев'ятсот сорок шостого року відпустове місце з чудотворною іконою Матері Божої. У міжвоєнний період Кристинопіль належав до Польщі. п'ятнадцятого лютого тисяча дев'ятсот п'ятдесят першого року це місто разом із Сокальщиною передано ес ер ес ер на підставі міжурядової угоди. Взамін Польща отримала третього червня тисяча дев'ятсот п'ятдесят першого року Устишки Дольні на території у Бещадах. Основою, на якій почав розвиватися радянський Червоноград, стали розвідані поклади кам'яного вугілля. В тисяча дев'ятсот п'ятдесятому році розпочалося будівництво шахт. За часів Австро-Угорщини у першій половині дев'ятнадцятого століття кристинопільські підприємці успішно експортували за кордон деревину, сільськогосподарську продукцію і худобу. А найбільшим підприємством міста була цегляна з добовою нормою виробітку десять тисяч цеглин на одну піч. У повоєнний час після укладення угоди про новий радянсько-польський кордон Кристинопіль увійшов до складу У Ер Ес Ер. У результаті славнозвісного обміну територіями на території Радянського Союзу опинилися багаті поклади кам'яного вугілля поблизу міста. десятого листопада тисяча дев'ятсот п'ятдесят першого року на основі наказу Президії Верховної Ради У Ер Ес Ер місто Кристинопіль перейменовано на Червоноград і підпорядковано Забузькому району. Центром району було місто Белз. першого квітня тисяча дев'ятсот дев'яностого року у Червонограді вперше замайорів національний прапор на даху міської ради. За основу взято герб радянського періоду. Три рубінові шахтарські вагонетки, символ економіки міста та його розташування при злитті трьох річок – Західного Бугу, Солокії і Рати. У нижній частині дві золотих гілки папороті. У історії незалежної України Червоноград прославився як перше місто в колишній Радянській імперії, де було демонтовано бронзовий пам'ятник Леніну. Це сталося першого серпня тисяча дев'ятсот дев'яностого року, а тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року на цьому місці встановили пам'ятник Тарасу Григоровичу Шевченку, для виготовлення якого використали ленінський метал. Тиша у парку алеях і на душі листопад, марить про барви зелені, снігом засіяний сад. Лиш моє місто вирує, хоч на дворі снігопад. В нове століття крокує сонячний Червоноград. Знають історії кроки, всі його біди й жалі, терном сповиті ті роки, смутком напоєні дні. Стигнуть на варті каштани, клени в задумі стоять. Час виліковує рани, ставить на всьому печать. Сяють оновлені храми, дихають вільно поля, і відкрива свої брами галицька мати земля, вірний форпосте держави, низько вклоняюсь тобі, місто шахтарської слави, стій, як титан в боротьбі.